Це буде зовсім інша кваліфікація.
Читайте статтю сімнадцяту, бо ви ж законів не знаєте. Ми в статусі такому самому, як ви.
Відповідно, на той момент, я розумію, на той момент
Зрозуміли? Розуміли, так? Да? Тобто ви зараз на відео підтверджуєте, що вам можна бити пику, коли ви йдете додому, бо ви вже не є працівником поліції.
ти в державу платиш, а не мені.
Я тобі плачу!
Ти не мені платиш.
І не тикай до мене!
Був у селі, був петухом, приїхав у місто, став беркутом.
Поліцай, у якого немає голови взагалі, дозволив бити пики усім поліцейським. Також напав на дитину, також хоче судити батька дитини за захист дитини і зовсім не знає, що таке поліція, а що таке журналісти, що це одне і те ж по статусу. А якщо точніше, то журналісти мають вищий статус за поліцію. Поліція має служити громадськості, а журналісти, згідно з закону про медіа та Конституції, не можуть бути державними і не можуть мати з державою нічого спільного, а отже вони є вищі за будь-яку державу, верховенство права. Сьогодні, друзі, ви побачите хамовите бидло, бидло, ще раз бидло, яке нічим від орків не відрізняється.
Доброго дня.
Доброго дня.
Слухаю вас.
Як завжди, давайте по формі посвідчення. Я вам своє.
Моє, пос... Моє посвідчення вам нічого не дасть, тому що я декілька днів тому був призначений на посаду і не, не, не звільнили.
Е, Поліковський Олег Юрійович, старший дізнавач Ес Де, а ви старший дізнавач, тобто ви...
Да. Ні, це по, по, посвідчення ще не поміняне.
Тобто на даний час у вас посвідчення В О керівника дізнання немає, я правильно зрозумів?
Ні, нема.
Тобто ви, ви дізнавач на даний час,
Ні, я начальник сектору дізнання Вінницького районного управління поліції.
Ага, ага, отак найобують.
а посвідчення у вас немає.
Ще раз повторюю вам, що другого
Тоді ви будете зі мною спілкуватися як дізнавач, а як не начальник, або дайте тоді наказ хоча б, я вам надаю ось керівник ЗМІ.
Боже, яке кончене.
керівник ЗМІ якого
Медіакор, ви знаєте чудово. А, значить, яка ситуація? Наказ про ваше призначення є, я правильно зрозумів?
є.
Ты долбоеб, скажи.
Яка в нас ситуація? Вінницький РУП, районне управління поліції, а саме дізнання, відкрило на мене кримінальне провадження за те, що я захищав свого сина. І хотіли мені вручити підозру яку прокурори не підписали. Скажіть, будь ласка, чи відповідає це дійсності? І відповідно до Конституції, я як журналіст і керівник ЗМІ хочу дізнатися, е, якщо відкрите це кримінальне провадження, чи воно є, і який хід зараз цієї справи.
Давайте почнемо з того, що якщо письмове повідомлення про підозру не погоджується процесуальними керівниками, то вручити його або попитатися вручити ніхто і не має права.
Я це розумію.
Ну, тим не менше, ви так зараз сказали, що вам, вам хтось намагався вручити.
Я це розумію.
Це дійсно так чи ні?
Я ж вам пояснюю, іде систематичний тиск на ЗМІ. Систематичний.
Дивіться, ми зараз не беремо ЗМІ, ми зараз беремо Шавлюка Олександра Вікторовича.
Ми зараз говоримо... <clears throat> Так, то це не Шавлюк Олександр Вікторович, а керівник ЗМІ.
Ні, зараз ми говоримо про фізичну особу.
Хто це вам таке сказав?
Ну ми ж зараз з вами спілкуємося, ви кажете, що відкрите кримінальне провадження відносно Шавлюка.
Відносно керівника ЗМІ. Ви розумієте, що я керівник ЗМІ? Ви що, маніпулювати зараз будете? Відносно керівника ЗМІ відкрито кримінальне провадження у зв'язку з тим, що він захищав свого сина, і це все є на відео.
А від чого захищав?
Від тварини, яка напала на дитину.
Не кричіть, я ж спокійно з вами спілкуюсь.
Я нормально, в мене ораторський голос, щоб ви чули добре, хто із дізнавачів відкрив це кримінальне провадження.
Та не зачем? Я чую прекрасно.
І друге питання. Чому не відкрите кримінальне провадження по цій особі за моєю заявою, яка була написана в той же день?
А якого характеру була заява?
А ви підніміть, ви ж все знаєте. Ви ж ж керівник.
Я, я не кажу, що я все знаю.
Ну ви керівник.
Дивіться, якщо матеріали не внесені в Є Р Д Р, будь то слідство чи будь то дізнання, я не можу знати про всі матеріали. Їх тут сотні за сутки черговуються, розумієте?
Е, дивіться, ваш РУП вже названий Кагарлицьким районним відділом поліції, де гвалтують дівчат, де гвалтують усіх на світі. Тому я ще раз вас е, запитую, хто відкрив кримінальне провадження відносно керівника ЗМІ, який захищав свою дитину?
Дивіться, е, ще раз наголошую на тому, що кримінальне провадження відкрите не по факту чи не відносно керівника ЗМІ, а відносно фізичної особи, звичайно, Шавлюка Олександра Вікторовича.
Ага, тобто я можу зараз...
Дійсно, дійсно таке провадження є.
Ага, я зрозумів. Тобто зараз я можу будь-якому працівнику поліції набити пику тільки за те, що я б'ю пику не працівнику поліції, а всього лишень фізичній особі. Так виходить?
Ні.
Ты знаешь, что ты долбоеб?
Э, нет, не знаю.
Ну, когда-то знал, но сейчас уже забыл.
Ні, це буде зовсім інша кваліфікація.
Стоп! Це буде зовсім інша кваліфікація. Дивіться, читайте статтю сімнадцяту. Що тут написано?
Дивіться, це буде зовсім інша кваліфікація.
Читайте статтю сімнадцяту, бо ви ж законів не знаєте.
Відповідальність за вчинення кримінального правопорушення проти журналіста в зв'язку із виконанням ним професійних обов'язків або перешкоджанням службовій діяльності.
Ми в статусі такому самому, як ви.
На той момент, я розумію.
Зрозуміли? Розуміли, так? Да?
На той момент,
Тобто ви зараз на відео підтверджуєте, що вам можна бити пику, коли ви йдете додому, бо ви вже не є працівником поліції. Ви не при виконанні службових обов'язків.
ні, я вам
Ви ж так зараз це трактуєте, що ви вже фізична особа. Хай люди побачать, що вечором вам можна вже бити пику, бо ви є, не є працівником поліції. І я не є журналістом. Тобто на мене можна вечором напасти і на вас.
Сказочный долбоеб.
Я правильно зрозумів?
Зачем его только из больницы выпустили?
дуже багато говорите. Давайте якесь конкретне, конкретне питання, щоб я дав вам конкретну відповідь.
Я говорю те, що є конкретно, дайте відповідь. Я не фізична особа, ще раз наголошую, я точно такий, як ви.
Так.
То навіщо ви обманюєте і маніпулюєте? Вам можна бити пику вечором?
Я вам,
Поясніть суспільству.
я вам ще раз говорю, що це
Можна вам бити пику вечором чи не можна? Я повторюю своє запитання. І показую ось до стаття сімнадцята.
нікому не можна. Нікому не... Так ви ж прочитайте цю статтю сімнадцять.
То ви вже ж теж не є при виконанні вечором, ви ще йдете додому, значить можна бити вам пику.
Ви ж самі.
Бо внутрішня безпека і прокурори в шоці від вашої злочинної діяльності, розумієте?
Дивіться, якщо внутрішня безпека і прокурори в шоці, вони повним правом мають провести якусь перевірку, службову перевірку і тому подобне.
Да. А ви, я бачу, навіть не боїтеся внутрішню безпеку. Ви себе тут царями возомнили, да?
Ні, якщо я в своїх діях буду вбачати якісь недоліки або правопорушення, тоді я буду боятися. На даний момент я цього не помічаю і не бачу.
Не боїтесь, ні?
Ні в моїх діях, ні в діях, ні в моїх діях, ні в діях дізнавачів.
Тобто вечором ви будете йти.
Будь ласка, ви задавайте питання і не перебивайте, щоб ми з вами конструктивно якось спілкувалися.
Я вас не перебиваю. Я вам задаю чітке запитання.
Я навіть не можу договорити, ви вже починаєте перебивати.
Я вам задаю конструктивне запитання.
Давай.
Ви вечором при виконанні службових обов'язків чи ні? Можна вечором вам бити пику, як і мені?
Да, поліція двадцять, поліція двадцять чотири години на добу виконує свої службові обов'язки. При виконанні.
А навіщо ви знов збрехали? Це неправда. Тому що якраз то ЗМІ про закону, який ви не знаєте, якраз то постійно ЗМІ, а ви ні. Ви можете бути в відпустці, тому не треба брехати. Ми надамо закон про поліцію, щоб люди побачили, як ви вже забрехались.
Дивіться. Як вас? Олександр Вікторович, да?
Так точно.
Дивіться, Олександр Вікторович, ви прийшли сюди е, тягатися в знанні законодавства чи якісь конкретні є питання?
Не тягатися, ви не мого рівня, щоб я з вами тягався.
Цель візита, об'ясніть мені, будь ласка.
Цель візита пояснюю, чому ви тиснете на ЗМІ, відкриваючи кримінальні провадження на батька, який захищав дитину свою.
Скажіть. Яким чином?
У вас діти є, до речі?
Дивіться, є.
Добре, тобто я зараз до вашої дитини маю повне право прийти, взяти цю дитину, так, і, е, не знаю, зробити якісь насильницькі дії. Я правильно вас зрозумів? І потім проти вас відкриємо ще кримінальне провадження. Ви так зараз суспільству хочете це показати?
Ні, це, це ви це повторюєте. Я такого не говорив.
Ні, ви просто зганьбились на всю Україну.
Яким чином?
А тим чином, що ви бігаєте, шукаєте на мене, тому що вам дали вказівку ваш курчик. Передавайте привіт. Ваш курчик і ви скоро буде.
Ви ж можете передати, ви ж можете.
Я обов'язково передам привіт. Тому що ви злочинне, бандитське угрупування, яке вже навіть посвідчення немає. Ви навіть посвідчення пред'явити не можете. І завтра ваших дітей так само будуть, як мою дитину. Вам це зрозуміло, я питаю?
Дивіться, ви можете надати свої пояснення з приводу подій.
Мені не треба пояснення.
З приводу події, дивіться, я вам хочу, я хочу вам відповісти, ви ж не...
Я задаю питання, ви взагалі вже з ума посходили? Я запитую, ви з ума посходили?
Тож дайте відповісти.
Я батько цієї дитини, і скажіть тому ще раз наголошую, якщо той ще раз мою дитину зацепить, він буде застрелений.
Я розумію.
Вам це зрозуміло чи ні?
Ви погрожуєте.
Я не погрожую, я сказав чітко, якщо тварина ще раз зацепить мою дитину, він буде застрелений. Я не сказав, що він буде застрелений.
Можете?
Я сказав чітко, що якщо він скоїть злочин проти моєї дитини, він буде застрелений.
Спокійно.
Що не ясно? Чи ви погрози вже не відрізняєте від якщо? Ви позорники, просто позорні.
Все сказали. Все сказали.
Я все сказав.
Давайте я тепер відповім.
Ще раз мою дитину хтось зацепить.
Якщо ви... Так хто вашу дитину цепляв?
Поїдеш разом з ним, поняв?
Хто вашу дитину цепляв, скажіть?
Все. Суть справи: на дитячому майданчику мій синочок, якому два з половиною рочки, забрав свою іграшку у дитини оцього ось Віталія Косовського. Як потім ми дізналися, це відомий в лапках п'яничка, який тренував збірну чи то України, чи то Динамо, ну щось таке. Так ось, коли мій син забирав свою іграшку у його синочка, чи то його внук, незрозуміло. Цей ось Віталік Косовський сказав до мого сина те, що за що, друзі, ніякий би батько не стерпів. Я відповідь запитав, ти нічого не сплутав? На що він почав грубити моїй дружині, моєму сину і мені. Потім почав на мене йти. І це все є на відео. Слава Богу, там є відео. Я зробив два кроки назад, як це передбачено законом. Став у стойку, чим сигналізував йому, що зараз буде кінець. Кінець настав, тому що він зблизився. Він ішов на мене. А отже, я мав повне право зупинити нападника. Я його зупинив. На відео це все видно. Чистої води самозахист.
Що ви думаєте? Мусора, бо це по-другому не назвеш, це все начебто списали, принаймні через місяць вони так сказали. Бо будь-який юрист розуміє, якщо ти зробив два кроки назад, а нападник на тебе йшов, ти мав повне право, розриваючи дистанцію, але він зближується, ти мав повне право на самозахист. Тобто нанести достатню кількість ударів, аби зупинити нападника. Але ж це не для наших мусорів, вони ж Конституцію не знають. Ну що ж, давайте все по порядку. Ось я прийшов у поліцайню, де мені казали, начебто все списали. А як виявилося, поліцаї, знаєте, що зробили? Шили на мене справу, ну хоч щось вони знайшли, хоча б по самозахисту, щоб батько захищав свою дитину. А тепер дивіться, як ця тварина спілкувалася зі мною.
Ти в державу платиш, а не мені.
Я тобі плачу!
Ти не мені плати.
І не тикай до мене! А далі це створіння в погонах, яке не має посвідчення. До речі, подивіться, як він показував посвідчення, а насправді посвідчення підробне, за що вже в прокуратурі відкрито кримінальне провадження. Увага на екран. Як завжди, давайте по формі посвідчення. Я вам своє.
Моє, пос... Моє посвідчення вам нічого не дасть, тому що я декілька днів тому був призначений на посаду і не, не, не змінили.
Е, Поліковський Олег Юрійович, старший дізнавач Ес Де, а ви старший дізнавач, тобто ви...
Да. Ні, це по, по, посвідчення ще не поміняне.
Тобто на даний час у вас посвідчення В О керівника дізнання немає, я правильно зрозумів?
Ні, нема.
Тобто ви, ви дізнавач на даний час,
Ні, я начальник сектору дізнання Вінницького районного управління поліції.
а посвідчення у вас немає.
Ще раз повторюю вам, що другу
Тоді ви будете зі мною спілкуватися як дізнавач, а як не начальник, або дайте тоді наказ хоча б, я вам надаю ось керівник ЗМІ. Бачите, да, який злодій, без посвідчення, але видає себе за керівника дізнання. Дізнання – це такі чупакабри, там взагалі це типа, вибачте за відвертість, дільничих. Це такі низькосортні, якось ви його й бачите, це навіть не слідчі. Дізнання розглядає виключно проступки, тобто це навіть не злочини, це проступки. І ось ця ось, вибачте, не буду виражатись, сказала мені, що я маю повне право бити йому пику після вісімнадцятої години вечора. Бо поліція не працює безперервно, поліція не є при виконанні постійно, а тільки коли вони на роботі. А от журналісти є при виконанні постійно. Це закон України про медіа. Але обов'язково тільки після вісімнадцятої нуль нуль, коли він не при виконанні. А що саме, друзі, страшне, він дозволив це робити з усіма поліцейськими. Ви взагалі розумієте, що він підставив усю Національну поліцію України? Це просто не то, не те, що, вибачте, кінчена людина. Це просто, просто якесь Якийсь реально український орк. А ось це саме створіння кричить до мене, що я не йому плачу податки, а державі. Але керівник слідства, якого за день до цього я зняв на відео, сказав мені, що я плачу податки саме поліції. Давайте послухаємо одного і другого.
Ти в державу платиш, а не мені.
Я тобі плачу!
Ти не мені платиш.
І не тикай до мене!
Ще є питання?
Чого ти тикаєш до мене, до керівника ЗМІ?
У вас ще є якісь питання?
Тикати будеш до мене, зрозуміло?
Є питання?
Свободен! І наостанок не забувайте, яка сволота здала Херсон. Наголошую, це були поліцаї і працівники Служби безпеки України, які дозволили Кирилу Стремоусову проголосити Херсонську Народну Республіку. І якщо б орки дійшли до Вінниці, повірте, уся б ця руповська поліцайня дуже з радістю перейшла б на сторону ворога. І ви самі в цьому вже давно переконалися. Слава Україні! Бережіть себе і пам'ятайте, тільки разом ми маємо знищити всю цю нечисть, як медійно, так і юридично, щоб їх ніколи не існувало на території України. Нехай валькують у свою рашу і там роблять свавілля проти їх рашистів. Україна вільна держава, і поліцаї тут не царі, царі тут люди. Проста людина – це цар і президент. Поліцай – це слуга. Якщо слуга не хоче служити, його друзі нагинають.
Лишу твоих погон.
Ты хочешь, чтобы я тебя обоссал?
Пид... Сюда, дядя! Стоять! Стоять, полиция! О! Что, бля? О!